Всім привіт! Як зробити такі закруглені края, як на референсі?
What I look like right now, this filter should be illegal. Here's the real me.
Є класний ефект в Adobe Premiere, завдяки якому це можна зробити дуже швидко, як для горизонтального ролика, так і для вертикального. Йдемо в Adobe Premiere, відкриваємо вкладку Effects і шукаємо ефект, який називається Roughen Edges. Вибираємо і перетягуємо на відео. Перетягнули. Далі нам треба перейти у вкладку Effect Controls. Ось цей ефект. Edge Type виставляємо Cut. В Border можна виставити, спробувати 500. Тут виставляємо на всі 10 і тут на 0. Края закруглені, і зараз можна далі редагувати ось тут, там де border, і дивитися, як більше подобається, щоб так сильно були закруглені чи трошки менше. Якщо виставити на 100 і зробити зараз відео менше за скейлом, щоб ви побачили, да, то воно насправді ось дуже таке м'якеньке закруглення, яке дуже схоже на те, яке ми побачили в референсі. Так само працює і з вертикальним відео. Ось в мене вертикальне відео. Я можу скопіювати цей ефект з цими налаштуваннями, переношу на вертикальне відео. Воно у мене зараз трошки більше, да, не влазить, тому я зроблю менше scale і дивлюсь. Бачите, ось закруглені края, можна відкрити референс і подивитись, що тут так само це виглядає. Це все.
That's all I have to say about that.
Так легко і швидко можна зробити закруглені края для роликів. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які how-to-ролики ще хотіли б побачити на нашому каналі.